Та що там складного? Замовлю з Піндуодуо і сам все зроблю без посередників.
А перевірити, чи це не фейковий постачальник. 30% акаунтів перекупи або шахраї. Один неправильний клік і мінус гроші.
Там же видно ціни. Я знайду дешевше та вперед.
А знаєш, що ціна вказана для роздрібних замовлень. Якщо тобі треба оптом, то буде невигідно, а ще й не зрозуміло, хто відповідатиме за брак.
Ну а для цього є фото і відгуки. Що ще треба?
Картинки в інтернеті взагалі не гарантія. Фото можуть бути з інших виробництв, відгуки нереальні, куплені.
А, ну а я, якщо що, відкрию спор та поверну гроші.
Спір відкривається китайською мовою. Щось довести майже нереально. А що, якщо буде бракована вся партія? Що тоді?
Ну, у крайньому випадку перевірю товар, коли він вже прийде.
Ну і що ти будеш робити з бракованою партією товару? Повертати її тобі ніхто не буде. Контроль якості треба робити ще в Китаї до відправки.
Все одне вийде дешевше, якщо без посередників.
Дешевше це тільки на перший погляд. Додай сюди витрати на спілкування, ризики, помилки, повернення. Вийде в рази дорожче.
Ну окей. А як тоді правильно?
Тобі потрібен професійний супровід та бізнес-партнер в Китаї на місці. Звернись до EDELIP Group. Вони працюють прямо з Шеньчженю вже понад 10 років, мають доступ до перевірених фабрик і знають, як уникнути ризиків. А головне, з ними не треба хвилюватись про брак, бо вони перевіряють кожну партію товару.
Не втрачай можливість. Пиши нам у Директ і підписуйся.
Ми підкажемо, як закуповувати з Китаю вигідно та безпечно.